Ми зустрілися у центрі Ковеля біля пам'ятника видатній українській поетесі Лесі Українці. Ця локація була першою не просто так. Із її історії почалася пізнавальна екскурсія. Відомі постаті дев'ятнадцятого-двадцятого століття, життя яких пов'язане із Ковелем.
Вона піднесла українську літературу на новий європейський щабель.
Та не тільки про творчість Лесі Українки, а більше навіть про побут родини Косачів, Бувальщини з їхнього життя слухали ковельчани, які прийшли на екскурсію.
Я не тільки ковельчанка, я і колодяжненка, тому що моя бабуся жила в Колодяжно і особисто бачила Лесю Українку. І ну, мені все цікаво, те, що зв'язано з Лесею Українкою.
Розповіді бабусі, каже жінка, співзвучні зі словами екскурсоводки.
Вона казала, що це були дуже добрі пани. Оце прозвучало і в екскурсії, що вони були такі дуже доступні, прості люди і переймалися навіть ну, своїх там обслуги, з проблемами обслуги своєї.
Повідали людям і про те, як змінився Ковель після того, як у місті спорудили залізницю.
В місті проживало п'ятнадцять тисяч осіб. Імені Гоголя. У тисяча вісімсот п'ятдесятих-шістдесятих роках в місті було прокладено першу залізничну гілку Київ-Ковель-Брест.
Саме тоді, розказала екскурсоводка Василина, у Ковелі почали з'являтися пивоварня, тютюнова фабрика, шкіряний і цегельний заводи та готелі. Ковельчани кажуть, розповідати тутешнім про історію їхнього міста надважливо.
Може, молодь живе в сильно великому темпі, може, не задумається зараз над цим. А людям вже з роками хочеться чогось більшого знати і знати історію вулиць, по яких ти ходиш.
Окрім Лесі Українки та всієї родини Косачів, із Ковелем пов'язані також Карташевські, Левицькі, відомі художники Андроник Лазарчук, Еміль Вайса та Гаврило Остапенко.
По крупинках, по спогадах, в листуванні, можливо, відомих людей ми от можемо знайти і прочитати, дізнатися про інші відомі родини, які проживали в нашому місті.
Мало хто знав, що у Ковелі навчався і відомий український дослідник, археолог, історик, краєзнавець Олександр Цинкаловський.
В гімназії номер сімсот два імені Олександра Другого Олександр Цинкаловський спочатку зі своїм братом здобував освіту.
На екскурсію Ковелем прийшли працівники установ культури, які добряче знають історію про людей, які стали центром розповідей Василини. Втім, кажуть, знання час від часу треба підживлювати.
Кожен раз хочеться щось поновити, якісь свої знання. Вони вже були такі знання, але хочеться чогось більшого, глибшого і спокійний такий урівноважений голос Екскурсовода допомагає глибше щось зрозуміти про Ковель і самих ковельчан, їх характер проживання в самому Ковелі.
Такі екскурсії, каже Василина Столярчук, дійсно допомагають поновити знання і поглянути на рідне місто по-новому.
Ковельчани, звичайні люди, які цікавляться історією, тому що о, так, були представники інші люди, людьми.
Тим паче, що розповіді здебільшого вона акцентувала на маловідомих фактах з історії життя цих людей у Ковелі.
Вони не були там цікаві, бачили з їхнього життя. Основна увага була саме на родину Косачів, тому що вони були центром, який об'єднував навколо себе таких відомих і художників, поетів, письменників, інших людей, які розвивали, підтримували і жили, працювали на благо нашої культури.
Організатори екскурсії, представники управління культури, молоді, спорту та туризму Ковельської міської ради кажуть, повномасштабна війна добряче вплинула на туризм у місті. У нелегкий час війни управління намагається допомогти людям з інших міст, переселенцям пізнати Ковель. Тут і екскурсії, і арт-терапія, і ще безліч заходів.
Невеличка стела, і на ній буде. Ми наші арт-терапії, власне, почали із екскурсій, тому що перші наші переселенці прийшли в музей на екскурсію. Ми їх запросили і давали дуже багато запитань. А які у вас гуртки в Ковелі, а що у вас там, а як у вас у місті, де можна піти і що побачити і так далі. І ми зрозуміли, що потрібно робити якусь таку групу і відповідати на ці питання, тому що ми управління культури, молоді, спорту та туризму. В нас об'єднано дуже багато всього, і ми цю інформацію маємо, можемо надавати людям. От так, власне, з цих екскурсій і почалось наші, наші арт-терапії.
Екскурсії як для гостей міста, які знайшли прихисток у Ковелі, так і для місцевих, каже Ірина Зінчук, будуть проводити й надалі.
Звернутися в музей і попросити таку екскурсію.
Бо у Ковеля безліч цікавих історичних стежок, які мусять бути побачені й почуті. Анастасія Качина, Максим Шинкар, дванадцятий канал.